Якщо це буде.
Ми ж вибираємо. Де вони взялися?
Ну, звертатися треба до депутата, щоб ви
Скажіть, будь ласка, а якщо так,
У нас один вихід.
Якщо у нас безвихідь, ми стаємо гімназією. Зрозуміло, що таке велика кількість дітей, таке велике, але реформа триває до 27-го року. Так? Тобто ми маємо стати гімназією до 27-го.
До 24.
24-го.
До 24-го.
Це 27-го мережа ліцеїв має Чистих ліцеїв.
Чистих ліцеїв, самі 10, 11 класи, 12.
Тобто з 1 вересня 24-го року ми вже маємо бути обов'язково гімназією
Ну, да.
або ліцей.
Якщо не буде.
А 27-го року то має бути
Чистим
Ми, Наталія Вікторівна, ми видаємо дітям документи про повну загальну середню
ліцей.
Чистим ліцеєм.
освіту.
Чистим.
Так. Тільки тоді ми можемо, якщо ми зараз стаємо, то ми не маємо права вже набирати 11 клас і 10. Ви розумієте? У нас є рік, ми випускаємо 11 клас, видаємо їм документи повноцінні, все правильно.
На наступний рік.
Так. А там
Через рік. У нас є рік.
Це не завтра.
Не тільки у нас 11 закладів освіти підлягають під реорганізацію.
У Волошині 190 дітей.
І там гімназію.
Реорганізовують гімназію.
От в педагогічних ставках, ставках педагогів, ви ж педагог, да, я так розумію?
Вікторія Михайлівна сказала.
Різниця між ліцеєм і гімназією дві, по-моєму, одиниці.
Да.
Три одиниці.
І то по адміністративному складу.
Ну, одного заступника менше. Це якщо вже говоримо про реалії сьогодення і про приземлені речі, про бюджет і фінанси. Не сильно тут нічого, як ви кажете, економить там нічого. Ніхто нічого не економить. То що будівля, її як опалювали, що гімназія на ній написано, що ліцей, однаково її топити треба.
Якщо буде
Сидіть по трьох за партою, там малі клас.
Якщо буде освітня субвенція на НУШ, да, вона ж НУШ вже перейшла, да, вже сьомий клас буде у нас перейшла. Якщо буде шостий. Якщо буде освітня субвенція на НУШ, да, наприклад, на забезпечення класів, вона буде на всі заклади, не тільки на ліцеї.
Та це понятно, що там просто буде 11, у нас буде 9. Так там малі класи, ми до того ведемо, що там дітки вже по трьох сидять, а ми ще своїх 10 туди повеземо.
А я задавав питання, скільки должно, щоб ліцей, ви кажете, 2 десятих класу, 2 одинадцятих.
Да.
Да? А яке кількість в класі должно бути? А чому в цьому законі написано від 5 до 30? Від 5,
Не менше п'яти.
Від 5 до 30 учнів, і тоді ліцей.
Не менше п'яти.
Ну, ось
Профіль, профіль. Я ж вам ще раз говорю, має бути профільність. А в профільній групі не може бути.
У ліцеї має бути не менше.
Слухайте, ну послухайте, послухайте.
Профіль. 8 учнів на один профіль, як мінімум має бути. Три профіля це скільки? 8 на 3?
24.
Я вам зачитаю стаття 12 закону про повну загальну середню освіту. Кількість учнів у класі не може становити менше 5 учнів та більше 24 учнів, які здобувають початкову освіту, тобто перші, четверті, 30 учнів, які здобувають базову чи профільну, тобто 5, 11 не менше має бути, не менше.
Да, 30
Ну, вас ну, просто, ви ж розумієте, вас немає такої кількості.
30 учнів. Це стосується гімназії початкової від 5 до 24.
Від 5 до 11 класу, 24 може тільки початкові школи.
Ми оце про ці цифри і говоримо, що не ми їх видумали, але якби вимоги є.
Ні, просто я дивлюся, я кажу, у мене було 33 чоловіка в класі.
Славік, ну це те, що
У мене 27 було.
Ви коли приїхали, я приїхала, було
А зараз нема.
Ви кажете, профіль, профіль, ліцей, ліцей, профіль.
240 дітей.
Хорошо, профільну базову освіту, правильно?
Ну,
Хорошо, дитя хоче пойти десь на юриста, його будуть конкретно цей профіль в школі, ліцеї вчити? Юрист, от він скаже, у вас юриста немає, ви скажете, нанімайте. Хтось скаже, я хочу бути, я хочу пойти на врача, допустим, стоматолог, гінеколог, там, ви будете врача заставляти, щоб він його вчив профільної базовій
Ні, не врача.
Ну, в ліцеї будуть це обучати.
Я перепрошую, а ви зовсім, ну, розумієте, про що ви говорите?
Ну, я розумію, я читаю, що там профільна база.
Профільна.
Який профіль дитина
На рівні загальної середньої освіти профільність досягається певним спрямуванням дитини в точні науки, математику, наприклад, да? Фізику, або в природничі, як ви кажете, лікарю треба біологія і хімія, да? Хімія, біологія, це природничі науки. А там інженер, електроніку, більш такі, фізика, оце мається на увазі профільність. Не конкретно, вже конкретно вас научать в вищому навчальному закладі. Але якщо ви перед цим будете мати базу певного спрямування, це мається на увазі профіль. Не те, що вже ну, заточено під конкретну
Ну, воно буде зв'язане з тією професією, да?
Да.
А немає цього педагога у вас, конкретно, допустим, в школі.
Знаєте, складається така думка, що просто може ще батьки будуть відпускати до 5 класу сюди діток, бо вони маленькі, а потім будуть із 6 класу вчити в свободу, щоб колектив згуртовувався, щоб діти привикали до педагогів, щоб діти привикали до колективу. І просто в перспективі в нас залишиться 5 класів. Якщо ми зараз уступимо 11, У нас у перспективі буде 4 класи, тому що кожна мама захоче, щоб її дитина привчалася. Вони йдуть на всі вчителі, тут ще їх мама кочка проводить 4 рочки, вони на всі вчителі йдуть, вони будуть хотіти, щоб вони вже привикали до вчителів, до колективу, до класу і взагалі до свого життя. До свого життя є, я розумію, зараз у нас вибору немає. Я не бачу вибору, зараз у нас вибору немає.
В 10-11 класі діти набагато краще і швидше адаптуються, не переживайте за це. Діти адаптуються самі.
Ну, дуже прикро, що ці питання взагалі піднімаються під час війни.
Да.
Це дуже прикро.
Під час війни. Ну ніхто в цьому не винен, ви розумієте?
Ну, я просто вам кажу, яка буде перспектива?
Ну ми виконавці, Альона, ну зрозумійте, ми не хочемо, ну хочемо ми цього чи не хочемо.
Та я розумію, Світлана Вячеславівна, я розумію.
Так поставили таке рішення прийнято, ми мали донести до вас це рішення, проект рішення.
Світлана Вячеславівна, ви зрозуміли, станьте на сторону батьків і дітей. Всі ви станьте на сторону батьків і дітей.
Я, да, я.
Ми на вашій стороні.
Я
Нам простіше було б в рази, якби все залишилось так, як є.
Ми всі на стороні.
розумію, що для вас теж є вказівка.
Нам набагато простіше. Нам набагато простіше.
Ви зрозумієте нас, як карашинців, да? Потенційне, розквітаюче, багате село людьми, дітьми, молоддю, найбільший процент людей, які залишаються жити в селі. Да, їдуть в Київ на роботу, правда, но хороше транспортування, діти навчаються тут в селі. Зрозумійте нас, просто зрозумійте. Тут, знаєте, десь якась спрацьовує така людська обіда. Бо опять там щось краще, бо там 30 діток, там краще забезпечення, там хтось пробився, там хтось більше кричав, там хтось більше має зв'язків. Просто це зрозумійте і все. Ну, ми розуміємо, що ми люди на низу. І буде так, як буде.
Альона, оцей закон, який прийнятий, так, про повну загальну середню освіту, він нас готує також і до того, за концепцією нової української школи. Діти, які закінчать зараз, ось дітки, які ходять у 6 клас, Олежка твій ходить, так, Ліза моя ходить, вони доходять до 9 класу, вони змушені будуть здавати зовнішнє незалежне оцінювання.
В школі.
Так, за результатами зовнішнього, це є, щоб ви це розуміли.
Ну так, тоді підуть да.
Бо закон прийнятий давно, і ми це знаємо, але ми не хочемо дотримуватися того закону.
Ну да, вже не всі попробують.
Далі, за результатами зовнішнього незалежного оцінювання, діти, наприклад, якщо отримали низькі бали, вони змушені будуть йти в ПТУ.
Ну, я зрозуміла, так.
Так?
Да.
Діти, які отримали високі бали і хочуть вступати у вищі навчальні заклади, вони можуть продовжувати навчання в ліцеї, але вже це буде профільний ліцей. Дитина повинна визначитися, якщо я хочу лікарем бути, а в Слобідській, наприклад, школі немає Профілю біологія, хімія, то можливо мені краще піти в училище медичне чи коледж медичний. Розумієте? Якщо є такий профіль, і я вважаю, що там хороший спеціаліст, як мама там, допустим, то я віддаю свою дитину для того, щоб дитина вже вчилася і готувалася до вступу в вищі навчальні заклади. І це буде в 2027 році. Так? Тому закон, який прийнятий зараз, по суті, все, що тут зараз відбувається, не тільки в нас, а протягом ось скільки днів відділу освіти доведеться все це вислухати в кожному селі. Так? Це ось сьогодні у них слухання в Ситниках на 2 години. От. Тому все це, цей закон уже готує нас до того зовнішнього після 9 класу, до того, яке розгалудження має бути дітей, знань їхніх, хто куди захоче. Це вже є підготовка така певна.
Це все зрозуміло, Світлана Михайлівна. Просто питання в тому, чому саме Слобідська школа вибрана для того, щоб вона була
В них була вже достатня кількість дітей для того, щоб подати документи на конкурс.
Це дітей, яких звезли.
Ні, вони там ходили вже. Юрій ходить для кого і родичі для кого ходять. Вони ходять там вже років за 15-20.
Ті, що в Юрії, ми ж ще жили тут, Юрівська школа.
Я розумію вас, чому нам не відстоювати своє село? Ви розумієте, тут йде мова про село.
Ну, село ж ніхто не закриває.
Та я розумію, село не закриє.
ніхто не закриває.
Кожна людина, яка купує будинок, яка придбає якусь власність, вона перше, що на що звертає увагу? Дитячий садочок і школа. Це перше, на що звертається увага.
Я з вами згідна.
Іде просто, оце Вікторія Михайлівна зробила дуже хороший висновок, я з нею згідна.
Ну,
Ну,
Ну, після ваших профільних слобідських шкіл до нас ще до вчителів потім приходять на додаткові заняття, щоб дитина вступила. І займаються з нашими вчителями, а не з слобідськими з профільними.
Розумієте, школа це не тільки вчитель. Так, важливу дуже велику роль відіграє вчитель, але в більшості, ви самі розумієте, школа це дитина. Нова концепція нової української школи – дитиноцентризм. І як би там не було, ми хочемо
Правильно. Чим ми багаті?
Правильно, дитина звертається.
закон, ну так закон, ну так вони вирішили, дівчата, ну було, ну що ми можемо піти проти Верховної Ради?
Можемо.
Та проти Слободи. Та слава Богу,
Хай їх сусіда говорить.
Ні, у нас опорна гімназія. Наша
Ну, дайте 200 чоловік і подамо на конкурс опорної школи. Подамо на конкурс. Ну, нема 200 чоловік. Ну, давайте ще іншу Мар'яні зробимо. Хай там закриють школу, хай до нас. Краще.